Доброго вечора всім. Тут у нас каченятка, курчатка. Одненьке оце гусенятка мамутовське. Це тут якраз усі, що залишаємо собі, курченятка. І каченята так само собі всі, що залишаємо. Ближче до осені, як чуть-чуть попідростають, будемо прибирати ті, які окрасом не тим, яким нам потрібні, або, так сказати, з тими якостями, які в них будуть на момент осені. Не забувайтесь підписуватися. Всім дякую, пальці доверху. Далі буде, спостерігайте.